Проебали, проебали, уехала.
Це фрагмент відео, де камера GoPro зафільмувала невдалу спробу підірвати на керованому фугасі бронетехніку українських прикордонників. Це відбулося у червні дві тисячі двадцять четвертого року.
Це було близько трьох кілометрів від державного кордону. Значить, засідка її була невдалою. Бойова броньована машина витримала засідку. Значить, вони проїхали і ще видвинулися близько п'яти кілометрів від цієї точки засідки.
Байк не получилось.
Спочатку ми не розуміли про те, що цей транспортний засіб піддався засідки, а керівник рахував про те, що це були скиди з безпілотних літальних апаратів противника. І тому висунулася група осіб, значить, і здійснила пошукові заходи і обстеження цього місця. Це інші військовослужбовці, не ті, що були в складі цієї зміни. Значить, і вони під час висування туди, обстеження місця, значить, два військовослужбовця були окремо, і, відповідно, противник підійшов впритул.
Давай потихоньку. Поднимайте. Вставать? Вставай. И начинай движение.
Група була велика, до тридцяти військовослужбовців противника. Відповідно, вони потім взяли двох військовослужбовців все ж таки в полон. І це якраз були прикордонники, значить, одного з яких вже було повернено по обміну полоненим.